Доброго ранку! Сьогодні на уроці ми будемо з вами писати велику букву Т. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці. Гра «Аукціон складів». Давайте з вами назвемо слова, які починаються зі складу «то». Торт, торф, тополя, торба. Діти, а чи знаєте ви, що таке торф? Торф – це органічна гірська порода, що утворилася внаслідок відмирання і розкладу залишків болотних рослин. Торф є гірською осадковою породою. І також торф входить в групу паливних корисних копалин. Отже, торф – це корисна копалина, та ще можна її використовувати, щоб, наприклад, опалювати оселю. До якого зображення складено схему? Пес. Чудово! Давайте з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Пальчики вітаються. Зараз слідкуємо за пташкою, працюють тільки очі. Подивіться, будь ласка, хто із дітей неправильно сидить. Чудово! А які ви пам'ятаєте правила сидіння під час письма?
Тож, дотримуючись правил сидіння, починаємо працювати. Зошит, сторінка сорок п'ять. Спочатку виконуємо все до хвилі, а потім перші три рядочки. Ну а зараз можна трішечки відпочити і потанцювати.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. It's a party, party, yeah. It's a party,
Ми продовжуємо працювати в зошиті, пишемо двічі ім'я Тимур і Таміла, а потім записуємо речення Тато і Тома в тумані. Скажіть, чому Тома, не дивлячись на те, що це середина речення, ми напишемо з великої літери? Правильно, тому що це ім'я дівчинки.
Яку літеру ви навчилися писати на уроці? Я, звичайно, можу помилятися, але мені здається, що літера Т позначає звук Т. А що означає слово торф? А з чого можна виготовити рукописну літеру Т? З пластиліну або з двох олівців, з двох ручок. Чудово. Чи старанно ви сьогодні працювали? А де можна використати здобуті знання на уроці? Оберіть настрій на кінець уроку. А на сьогодні я кажу вам до нових зустрічей!